Про план роботи Зорянської сільської ради на друге півріччя 2016 року.
Генплан буде вже розглядатися.
На комісії
План роботи Зорянської сільської ради на комісіях розглядали його. Комісії рекомендували також сесії, щоб затвердити його, задовольнити його. Є якісь ще депутатів?
Генплан буде вже розглядатися, де він буде?
Ви план роботи
Ну то що, ну то.
маєте перед собою? Роздавали вам його?
На комісії були роздані це.
Да.
Ми надали. Це стосується.
Прошу план роботи Зорянської сільської ради проголосувати. І в другому півріччі я вже говорив секретарю ради, щоб звітували депутати.
<coughs> Ми вже говорили про це.
Будете звітувати, коли йдуть сесії, наприклад, слідуюча на сесія, йдуть звітувати голови комісій і депутати по своєму округу, щоб ми могли разом почерговість, так.
Ну, там почерговість ми вже встановимо. Так Зоряна Анатоліївна звітувала.
Щоб, наприклад, на окрузі що зробили, що не зробили, які бачення і пропозиції, звернення громадян, що зробили.
Які
Тому прохання проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Приймається. Дякую, Микола Михайлович. Переходимо до сьомого питання порядку денного про затвердження проекту містобудівної документації стосовно доповнення до генерального плану забудови села Зоря. Шановні колеги депутати, я на комісіях мав можливість вам розказати про проект генерального плану. Ми з вами вже більше року фактично говоримо про це і не можемо дійти спільної мети в зв'язку з тим, що є багато об'єктів на території Зорянської сільської ради, а тим паче на території села Зоря, і також і промислова зона, і приватні підприємці, і охоронна зона, яка сьогодні виноситься від тих об'єктів, які, знову ж таки, не мали можливості бути обговорені на громадських обговореннях раніше. І ми проводили з вами громадське обговорення в січні місяці, пам'ятаєте, було подано землепорядниками на газету «Слово і часно». Нам вернули це затвердження, яке ми проголосували з вами депутатами 6-го скликання 25 жовтня, в зв'язку з тим, що ми порушили процедуру, що не подали в місячний термін оголошення в газету про громадське обговорення. Після цього ми вернули на допрацювання і почали опрацьовувати проект генерального плану знову громадським обговоренням. Надходили до нас на протязі місячного терміна письмові пропозиції. Були й усні пропозиції, але зі слів архітектури районної, то приймались тільки письмові пропозиції. Письмові пропозиції були розглянуті на громадських обговореннях 26 травня.
Спільної згоди не дійшли ми на громадських обговореннях, і громадськими обговореннями було сформовано комісію по спірних питаннях по постанові уряду за номером 555 від 2011 року про те, щоб якщо не доходимо згоди на громадських обговореннях, тоді створюється комісія з числа посадових осіб ради, тої, де розглядаються громадські обговорення, так як в нас Зорянської сільської ради, з громадськості і від тих організацій, які мають причетність до затвердження генерального плану. Тому у нас була ця комісія сформована в кількості 28 чоловік. Ми її затверджували на виконавчому комітеті Зорянської сільської ради, і вона працювала 9 жовтня, 9 червня о 15 годині. Ми зібрались тут в неповному складі, але 23, 24 не голосував, тому що своя 24.
24 було. 25 не голосував.
А, 24 було, 25 не брав участь у голосуванні, тому що він, як говорили, зацікавлена особа, він розробляв сам генеральний план. І ми розглядали ці спірні питання, які були на громадських обговореннях. Це було перше питання по включенні скло, консюмер скло «Зоря» в межі села і одночасно всієї промислової зони. Ставилось на голосування, то набрало голосування лише 12 голосів. Не дійшли згоди ми спірною комісією по врегулюванню спірних питань. Також було розглянуто питання по скороченні санітарної зони від приватного підприємця Максимчук Віктора Євгеновича. Ставилось на голосування це про скорочення зони, щоб залишити зону 50 метрів, так як вона зараз в нього діє від м'ясопереробного цеху. 50 метрів ставилось на голосування, набрало голосування 13 голосів, щоб не збільшувати зони, так як є в генеральному плані до 300 метрів. І третє питання ставило спірне по кладовищу села Зоря. Були пропозиції, щоб кладовище перенести в район Дубова долина, так називається у нас. Ця пропозиція не набрала голосування, лише було 2 за, решта були проти і утримались. А потім ставилась пропозиція на голосування, щоб від діючого кладовища розширити далі кладовище і після цього, щоб санітарна зона така, яка є по нормативах, 300 метрів, але після цього, якщо приймемо сесію, звернутися сільському голові і сесію до тих органів, а це до органу головного санітарного лікаря України і до Інституту Мойсеєва, щоб скоротити зону також до 100 метрів. Якщо буде так передбачати наше населення, тому що там згідно тих нормативів там є чимало санітарних умов.
Тому ці питання також ставились на голосування і проголосували, щоб кладовище біля діючого створювалось в майбутньому слідуюче кладовище і щоб була санітарна зона. Сьогодні ми маємо можливість...
Пробачте, Михайло Михайлович, і ще одне питання ви пропустили.
Зараз я кажіть далі.
Пропозиція Ротора Бориса Мелентьовича про включення в межі села всієї території, включно із котеджами пальметного саду. Це іподром, це випаси.
Ну, це я хотів зараз далі продовжити. Ми на комісії вже я хотів розказати, як ми на комісії.
Ми на комісії проголосували за нього і доповідіть депутатам, що теж було прийнято рішення, було достатня кількість голосів.
Да, я хотів далі продовжити, але ви мене трошки випередили. Тому по цих рішеннях були пропозиції письмові надходили, і також, вже як говорить Микола Остапович, що була також пропозиція письмова, вона ще була і на перших громадських слуханнях, і була сесією вже проголосована нами, нашим скликанням, про те, щоб цю зону, якщо вона буде санітарною у межах 300 метрів, щоб її включити в межі села. Але я хотів продовжити про те, що ми говорили на комісіях вже депутатських, які збиралися 23 числа, щоб взагалі всю до лісу, все разом з приватним підприємцем Максимчуком, все включити в межі села. І тоді розпоряджатися, як можна буде поступати в майбутньому. Оце я хотів просто продовжити, бо ви мене трошки... І депутати пропозицію цю підтримали і рекомендують сесії, щоб так само це проголосували. Я так коротенько вам розказав. Я думаю, що в нас є сьогодні присутній голова, який багато скликань був. При ньому розроблявся генеральний план, при ньому оплачували його. Він має бажання сказати пару слів, виступити. Я хотів би, щоб ми надали слово Анатолію Тимофійовичу. Депутати проти, щоб ми до 3 хвилин виступ, якщо можна, Тимофійовичу. А потім далі будемо поступово.
Я До 5
До 5 хвилин давайте.
Я, звичайно, хотів би
хвилин, минуту
послухати розумних, молодих депутатів, а потім, ну, раз так сталося, то я все-таки скажу свою думку. Бо Борис Мелентьович тільки що задавав мені питання перед цим, чи правильно його це, я кажу, що вірно. Поки немає в смислі по включенню усіх підприємств у генплан, поки немає ясності в державі, шановні колеги і присутні, із землею, з продажем, то це, мабуть, треба зробити. Бо ясності такої поки що немає. А раз немає, то треба, може буде повернутися до її розгляду, щоб вона була все-таки в межах населеного пункту. А тепер, по суті, зауваження. Ви знаєте, я <clears throat> уже рік, з 1 квітня, як хотів би, хочу і добиваюсь не впливати на розумні рішення Вас, шановні молоді депутати, і радію, коли є у вас моменти такі, за які треба радіти. Це сьогодні там пробували критикувати і за зупинки, це плюс. Це сьогодні і сміття, яке вивозиться, це плюс. Дуже важливо, коли за цими плюсами бачать якусь дірочку, що неправильно там у туалеті ручка яка, і вже стараються, по темі, я зараз скажу по темі, я зараз по темі скажу, і вже стараються критикувати. А тепер по темі, пані Сокол. Коли зауваження по генплану, то я хочу сказати слідуюче. Я не роблю те, що робите ви. Тобто, я підготовив до прокурора Рівненської області разом з Надією Миколаївною Сенькевич Щирук, але подумав, що ж я буду поступати так, як поступили ви, не провіривши, не обговоривши це питання до прокурора, які ж зауваження в мене є. Я прошу, щоб не говорити і по ділу, як Сокол мене вже підправляє, то я зачитаю заяву до прокурора, щоб потім тільки шапку змінити і розібратися, які ж зауваження. Я дуже жалію, що немає сьогодні Кузьменюк. Так ось читаю заяву. Рівненська обласна прокуратура, Рівненська місцева прокуратура, сільська рада Зорянська, Гуз Анатолій, Сінькевич, Чирук. Заява. Суть оскаржувального скарги нами питання громадянкою Кузьменюк Наталією Михайлівною, яка на даний час являється депутатом та головою постійної правової комісії Зорянської сільської ради, отримано земельну ділянку розміром 12 сотих гектара для ведення особистого селянського господарства за межами населеного пункту на колишньому господарському дворі агрофірми «Зоря» за відповідними рішеннями Головного управління Держкомагентства в Рівненській області. Дану земельну ділянку Кузьменюк отримала, на нашу думку, незаконно з тієї причини, що вона не була на момент отримання вільною, а була в користуванні під огородами, грядками колишніх членів агрофірми «Зоря», жителів Зорянської сільської ради. Головному управлінню Держкомагентства лист є номер від 2.7.15 року, вони звертались до Зорянської сільської ради про надання інформації. Була надана Зорянської сільської ради інформація, що саме на цих земельних ділянки, які обрані в дивний спосіб громадянкою Кузьменюк Марією Борисівною, не помилка, Кузьменюк Марією Борисівною та Кузьменюк Наталією Михайлівною на розроблення проекту землеустрою для ведення земельних ділянок, для ведення особисто селянського господарства встановлено, що згідно поданих викопіювань з вказанням бажаного місця розташування на даних ділянках розміщені городи Бодовської, Монаха, Лебедюк, яким вони користуються більше 15 років без оформлення правоустанавливаючих документів. Крім цього, відомо, що даними громадянами надавались Аналогічні викопіювання для отримання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення їм земельних ділянок, проте їхнє право не було реалізовано, на відміну від депутата Кузьменюк. На даний час на території Заря виготовлено генеральний план та вказана земельна ділянка, яку отримала Кузьменюк Наталія Михайлівна, мала була теж увійти в межі села. Я в кінці скажу, до чого це буде. Проект генерального плану, як і проект землеустрою і технічну документацію, виготовлено однією землевпорядною організацією, яку представляє Михайло Борисович, він присутній сьогодні. Яке ж прохання ми просимо до прокурора? Перевірити законність виготовлення Кузьменюк проекту землеустрою для відведення земельної ділянки для ведення особистого господарства площею 12 сотих та виготовлення іншої правовстановлюючої документації на цю земельну ділянку. Далі. А також дотримання частини 2 статті 123 Земельного кодексу України на предмет наявність викопіювання кадастрової карти плану або інших графічних матеріалів, на яких зазначено бажане місце розташування. Слідуюче, перевірити частину 4 статті 122 Закону Земельного кодексу України, чи відносяться землі, за рахунок яких планується формування земельної ділянки, до земель сільськогосподарського призначення. Статті 92 Земельного кодексу України, чи має право Кузьменюк, зацікавлена в одержанні у користуванні земельної ділянки, набувати право? Чи мала вона право набута ця земельна ділянка? Бо виходить, шановні люди, не ми попередні, не ви, до вас не звертались з цього приводу. Пішла в область, побачила, я зараз прочитаю далі, побачила 4 колишки, не 6 сотих, бо 6 сотих не давало б можливості змінити завтра вже цільове призначення. Якщо ми сьогодні приймемо генплан, то вже завтра цільове призначення буде змінено і там вже будуть рости не кукуруза, а будуть фундаменти будівлі. Я хотів би, чи були погодження землекористувачів Бадовський, Монаха, Лебедюк, чи це відбувся завуальований акт купівлі-продажу в порушення статті 657 Цивільного кодексу України, де договір куплі-продажу земельної ділянки укладається відповідно. Шановні, не перебивайте, у вас буде перерва на 30 хвилин. Підіть і подивіться. Уже завтра огороджена ця територія з усіма комунікаціями, білі пушисті, самі чесні депутати, самі справедливі, уже завтра це буде земельна ділянка під забудову. Я не перебивайте, і ви виступите письмо. Факт другий.
Продовжити регламент, продовжимо.
То би говорив би про порядок.
Не хочете.
Да, регламент.
Продовжуй, ще скільки? 3 години.
А
До 10 хвилин хай буде.
це не по суті, це не по генплану. Ви подавайте.
По генплану треба говорити, а не.
Це по генплану.
Ні, ви подавайте в прокуратуру, якщо ви маєте такі повноваження, подавайте. Ну це не по генплану.
Я не ваш.
Я не захищаю Кузьменюк, може вона правильно, неправильно, хай розбирається прокуратура.
Зоряна Анатоліївна виступає, доповідач, далі запитає.
Того, що це не по генплану, Михайло Михайлович.
Це по генплану.
І можна вже вчитись трохи прекращати ці діла.
Це по генплану. Це якраз по генплану, пані.
Ні, це не по генплану.
Це якраз по генплану. Зараз я вам по генплану ще розкажу. Слідуюче теж по генплану.
Ви ж були перший замовник. Чому ви нам висловлюєте тепер протест, якщо ви перші проєктували його?
Зоряна Анатоліївна.
А ми тільки по факту дивимося. Ні, я буду перебивати, бо вже просто ви не можете зупинитися діло.
Я вас не перебивав, коли ви зовсім некомпетентно доповідали, я вас не перебив ні одного разу.
Перебивати не треба. Я просив вас ще надати слово. Ви всі проголосували. Давайте послухаємо.
Давайте не вдаємося. Коли сидять люди, які мають будівельну освіту, і кажуть, а ви голова комісії по... І ви кажете, адже по Дятлику, щоб ви знали, документація провірила всіма експертизами, і хтось, а це ви, перевіряєте і доказуєте, то якби ви прийняли сьогодні рішення таке, не таке, як депутати, то ви мусили б дати Дятлику після звернення заплатити, бо документацію провірили спеціалісти.
Молодці. Які?
А тепер кажу.
Які?
Михайло Михайлович, давайте далі сума
Я пропоную, шановні, по генплану, коли ви приймаєте генплан, як це ваше рішення, я не вмішувався цілий рік. Ви приймайте, але я прошу перевірити, бо не вина навіть Кузьменюк. Перевірте, коли хочете давати бійцям АТО, вже не даємо. Коли, вже перевірте, хто ще в такий спосіб. Я вас завіряю, що не один, не отой, як його, де Сергій Любин
Епік.
Епік, якому ми дамо рішення, ніколи там не получить земельну ділянку. Бо в такий спосіб, в законний, і такі спритні законники вже давно там, ви побачите, хто є. Перевірте і побачите, скільки там є людей, які вже в такий спосіб, вже той генплан, який ви включаєте, ви там хочете забудову, його вже там не буде. Там будуть особистості, саме розумні, саме юридично грамотні і таке інше. Я не зачіпав би цього діла, правильно ви кажете, Славко, якби моїм іменем не прикривалися. Цій людині і іншим дуже багато питань задають. А чого так є? А вони кажуть, а це нам, так як ви кажете, нам ГУС дав.
Нам Гуз дав. Ви працюєте, як каже голова, більше року над генпланом, вносить, нам Гуз дав. Не чіпайте мого імені, працюйте. За 9 місяців вже можна дитину родити. Ви вже 9 місяців, то працюйте, а не звинувачуйте в мене в тому, чого немає. Я хочу, щоб Кузьменюк вам кожному показала документи і побачите, хто вона каже, Гуз підписав мені документи. Ні, бо я знаю, що Михайло Михайлович набере смілості і скаже, що не Гуз підписав Кузьменюк ці документи.
А хто?
А підписав Михайло Михайлович, бо він мусив це зробити.
Чого мусить?
Чого мусив?
Так, Кузьменюк немає, вона зараз є у відрядженні, вона на третю годину, можливо, і приїде, вона зараз в Києві.
Бо область. Другий факт, який я звертаюся до прокурора.
Особисто
Другий факт по генплану, до який я звертаюсь до прокурора. У вільному доступі до соціальних мереж, до інформації Головного управління Держкомагентства значиться, що земельна